Добрий день. Продовжуємо докладне проходження Elden Ring без застосування магії і холодної зброї. Що ж, в минулому відео ми з вами дослідили оцю от велику всю частину, той от ліс, запалили тут алтарі, щоб потрапити до боса в землі Святого Рога. І там перемогли вже легендарного боса, з нього навіть спогади нам випали. Там був такий олень, більш потужніший, тому що на річці Сіофра, коли ми були, тут також були землі Святого Рога, але там був набагато слабший. Що ж, сьогодні ми, напевно, підемо досліджувати. Тут є в нас залишилася маленька підлокація. Вона, правда, є окрема, має окрему назву. Вона невеличка, і я думаю, воно багато часу не займе. Що, не знаю, скільки нам ми вкладемося, але я думаю, зроблю, напевно, все ж, щоб не поєднувати, бо потім нам треба буде йти от сюди. Тут інша локація більша. То зробимо, напевно, коротке відео буде. Але там є цікаві речі, які... І, до речі, там якраз нам треба буде йти за квестовою лінією якраз Блайда і Рені. Там треба буде знайти якраз одну річ. Що ж, давайте ми підемо, дивимося, тут капець, прикольно. Локація, до речі, гарна. І так, звідси нам треба перескочити аж от сюди. Йдемо, скачемо. Тут більше будемо по дахах, знов паркуром займатися. Так, ідемо сюди, бачимо. Так, тут нам треба сюди перескочити. Так, тут нічого немає. Скачемо сюди. Дивимося. Стоп, ми в ту сторону не ходили. Давайте тут подивимося. Ага, тут нічого немає, там далі ми пройти не можемо. У нас один шлях тільки в цю сторону. Йдемо сюди. Так, тут ми бачимо, що у нас є лут, і нам треба туди зіскочити. Так. О, зіскакуємо на цей балкончик і забираємо тут перший лут. Омолоджувальні пігулки. У нас, до речі, таких немає ще. Так, чорні пігулки виготовлені з печерного моху, можна виготовити самостійно. Сповільнює накопичення смертельної чуми. Ого, чума накопичується поступово і спричиняє миттєву смерть. Коли шкала смертельної чуми заповниться, вчасно прийміть пігулку, щоб уникнути цього. Круто. Такого у нас ще не було. Тут ще буде смертельна чума. Так, тепер нам треба зіскочити сюди десь. Так, тут далі нема куди, тільки сюди шлях. Забираємо тут оболонку.
Йдемо сюди. Отут, до речі, коли ми заходимо, отам от є дві сльози, які перетворюються в таких, можна сказати, фантом міні-босів. Вони навіть мають назву. От там одна вже перетворилася. От воно. От, бачите, називається срібна сльоза. Але, до речі, до них краще спочатку не скакати, частіше всього, ота от перша от падає, бачите? Вона постріляла і сама впала, що нам дуже облегшує шлях, тому що вони дуже спритні і з ними не так і легко, якщо не знати, як їх. Їх так не закидаєш, треба, ну, їх ловити треба, а вони будуть вас бити так потужно. Так, але спочатку сюди не йдемо, йдемо ще нагору. Так, забираємо тут рунічну дугу. До речі, я тут не показую, ну там я забув там показати, де, ну там той лут зразу видно. І звідси можемо перескочити на от той от, сюди. Так, тут йдемо, дивимося. О, тут ще в нас є лут. Ще небесна руса отут у нас знаходиться. Так, далі там, здається, нічого нема. Йдемо от сюди. Займаємося паркуром далі. От так, тут. Так, там також, здається, нічого. Ні. Нам можна тут перескочити, можна на от той дах. Правда, чесно кажучи, ну давайте перескочимо. Тут тільки можна, щоб перескочити, забрати оту оболонку. Більше тут реально робити нема чого. Тому перескакуємо, біжимо назад. Ой, нічого собі ми скочили. Так. І туди назад скачемо. Тут ще забираємо ще одну оболонку. І тепер сама тут невдячна річ — це скакати от на той купол, тому що тут розбитися якраз плюнути. О, так. І тут от на той краєчок треба по тому краєчку пройти. Блін, і перескочити от на той дах. О, нам то вдалося. І нам залишилася ще одна сльоза. Ота зараз знов перетвориться. І треба її буде знов ловити, коли вона до нас підбіжить. Ух ти, блін! А чому я її не зловив? Блін, бачите, як вона лупить?
Ай! Зараз вона нас вб'є. Я її... Дуже вона спритна. І, до речі, її так і бомбами не закидаєш. І... Ти дивися, як вона бігає, блін. І ми навіть прицілитися не можемо. Треба її. От. Біжить. От. Нарешті ми в неї попали. Ух ти, блін. Так, знову вона нас знов ледь не вбила. Дуже, дуже підступна. Маємо бігати, щоб її... Ай, блін, я не встигаю навіть натягнути. Де вона? Ага, так, не встигну знову. Блін. Де не можу як. <laughs> Блін, вона ганяє за нами як. Дивіться, ну нічого не можу зробити. І кинути не можу, і... От, а ну. Та дивися, не можу ніяк. О! А ну. О. Ну от, нарешті ми її добили. Бачите, підступна, дуже підступна. Ну, тепер давайте позабираємо. Що тут є? Так, ще одна оболонка. А як би бачите, було би, як ми заскочили тут дві, то би ми взагалі від них не втікли би. Так, тут є лут. Золота руна сьома. Тут ще одна оболонка. Так, і ніби все. Розібралися, так? Пішли далі. Отут якраз той момент такий підступний тут. Так, звідси. Ага, нам тут. Так, ага, тут. Чекайте, йдемо от сюди. Угу, тут ми метелики можемо знайти. О, забираємо. Тут є метелики заховані. <clears throat> Так, і тут, до речі, можна перескочити на от той дах ще. Ну, також, але тут також тільки, от, щоб підібрати, так як в минулому разі, тільки ту оболонку більше тут нічого немає. Ой. Так, зіскакуємо вниз. І звідси нам треба тепер тільки от туди вниз. Є. І нам отут є прохід. Так, обережно, щоб не впасти. Піднімаємося нагору і потрапляємо отут в віконце. Тут можна зіскочити.
Забираємо ще оболонку. Так, і отут бачимо лут. Цікавий лут. Чорне точильне лезо. То в нас є. Чорне точильне лезо з вигравіюваним тайнописом використовується як точильний ніж. Застосовуючи до озброєння фізичний або окультний попіл війни, ви можете обрати додаткову властивість отруйну, криваву чи окультну. От така от річ. У нас, до речі, вже їх є різних таких тих точильних, я не пам'ятаю, де вони. Десь вони були. А, вон, бачите, у нас вони вже є різні. 5. Ні, ну таких 4, то окремий точильний ніж. Так, дивимося, що у нас тут. Так, ще оболонка. Так, ну тут вон бачимо скарабей. Можемо з ним розібратися, можемо і не рухати. Ще у нас флях вистачає, а локація не така велика. Отут, до речі, можна спуститися, бачимо, є драбина вниз, але ми тоді, якщо тут спустимося, ми не заберемо той от лут, бачите, на тій стороні. Так, щоб його забрати, нам потрібно йти от сюди. Бачимо, тут є така. Та використати треба мечоподібний ключ. А, ну, до речі, тут нам не сюди, нам отут вікно, але тут ми ще заберемо деякий лут. Так, давайте ми з тою розберемося. Ще, як і мечниця Нокс, чи як її називають. Так. Тут забираємо ще один лут, ковальський камінь третій. Тут оболонка. І отут вона охороняла цікаву річ. І тут ми забираємо попіл сльози імітації. От, прикольний попіл. До речі, ним, я так розумію, дуже багато хто користується. Правда, я ним не користуюся, бо з ним якось не дуже цікаво, бо набагато легше. Легендарний попіл використайте, щоб викликати дух сльози імітації. Виклик витрачає ОЗ, бачите, здоров'я, а не ОК, а не ману. Цей дух набуває вигляду викликача, однак не здатний імітувати його волю. Сльози імітації стали результатом спроб споконвічного міста створити володаря. От, якщо ми його... Ой, стоп, що я роблю? Якщо ми його викличемо, то він просто, вон та сльоза перетвориться в нас і буде нас двоє, скажімо так. Ну, я знаю, ясно, воно дуже допомагає, тому що якщо ви є сильний і ще будете другий такий сильний, то так. От, але бачите, вартість УЗ 660 забере здоров'я, щоб його викликати. От така річ. Ну, я бачив, що багато дуже ними користуються, вони дуже помічні.
Але то дуже такі спрощує, реально спрощує. Можливо, і мені доведеться, якщо десь я не зможу, бо я не використовую ні магію, ні холодну зброю, можливо, і мені доведеться десь застосувати. Так, тоді скачемо це от віконечко. Йдемо от сюди, там от є ще одна сльоза, давайте ми з нею розберемося. От, і забираємо тут. Дивіться, тут, якщо подивитися, таке враження, що прірва і туди доскочити не можна, але насправді воно під кутом, тому можна спокійно перескочити. Дивіться, бачите, опа. І тут <laughs> зробили так, що зразу і не видно, що воно під кутом. Таке враження, що можна впасти. Так, ідемо от сюди. Тут забираємо ще, є от ще молодий метелик тут є. Так. Гарно. Нічого не скажеш. Тут, здається, на тих там нічого немає. Йдемо тоді от сюди ще тут віконечко. Отут якраз є віконечко, де той лут є. До якого ми з вами і йшли. Але чекайте, давайте ми спочатку. Отут ще два тих мечниці Нокс є ще. Отам от одна стоїть. Давайте ми їх звідси. Раз. Два. З одною, он ще щось випало, і йде друга до неї. Зараз ми розберемося із другою, щоб не зіскакувати. І тут, до речі, ще є той шар, він буде за нами ганятися, тому ми можемо також з ним отак от розібратися. З нього, до речі, випадає, бо він буде за нами постійно, та куля буде за нами бігати. От, і з нього, бачите, там також лут випав. Все, забираємо тоді оцей лут. От, плинний молот Нокса. Зараз ми подивимося, що то за зброя така. Тут ще оболонка, дивимося. Цікава зброя, плинний молот Нокса. Треба сил 17 і спритність 7. Фізична має шкоду. Булава у формі металевої краплі, якою озброєні монахи споконвічного міста. Виконана з рідкісного металу срібної сльози, який ретельно загартовують до повного затвердіння. Особливе вміння плинна форма. Бачите, тимчасово збільшує гнучкість зброї. Махніть зброю як батогом, щоб уразити найближчих ворогів, а потім завдайте удару її краплеподібним навершям. Ось така от булава, молот прикольний. Так, що ж, тепер ми можемо спокійно зіскочити вниз, там вже ворогів немає. Тих з тими ми розібралися. Дивимося, що у нас випало з кулі. З кулі, ну, сльоза лічинки, ми тут вже їх багато набрали. Збираємо тут оболонки.
Так. Так, до речі, дивимося, що тут там нам ще випало з тої Нокс. О, бачите, її по ножі монаха, а то монаха Нокса випало. Можемо глянути, отакі от є. З такими параметрами по ножі монахів споконвічного міста. Колись давно Нокси розгнівали вищу волю, тому їх прогнали глибоко під землю. Тепер вони живуть під фальшивим нічним небом у споконвічному очікуванні свого повелителя, настання епохи зірок та свого володаря ночі. От такі от Нокси тут живуть. Так, забираємо ще оболонку. Так, дивимося ще тут що. Все, ніби забрали. Виходимо на балкон. Паркур наш завершився. І бачимо тут благодать є. Капець. Класно, подобається мені та локація, дуже гарна. Є чим помилуватися. Давайте запалюємо і відпочиваємо. І йдемо далі. Так. Тут ніби нічого такого я не бачу. Так, ну бачимо тут ще. Отак, давайте ми їх трошки, щоб стріли зекономимо. Трошки їх бомбами закидаємо. У них треба дві бомби. Так. Тут ми забираємо ще оболонку. Трішки ми тих оболонок тут назбираємо. Тут лут у нас є. Ще одна небесна руса. Тут бачимо, що ми їх знаходимо. Є та небесна руса не одна. Так, збираємося тут, забираємо оболонку. Тут ще золота руна сьома, бачимо. До речі, як воно називається? Та локація, правильно, священна земля ночі. Вона так, бачите, і називається та локація. Підлокація, можна сказати. Так. Бачите, як окремо йде локація.
Невеличка, але. Так, і отут, от бачите, ота от сльоза. Краще до неї близько не підходити. Це вона також може перетворитися, і вона перетворитися може в троля. З тролем воювати, скажімо так, ну, багато важче, тому як її вбити її здалеку, вона не встигне перетворитися, і це набагато простіше. Тому хто хоче, може повоювати, а ми зробимо отак от. Бамс, і все на тому. І вона не встигла перетворитися в троля, і нам простіше і швидше. Так, тут ще м'яка бавовна 3, тут забираємо ще оболонку. Так, тут дивимося, щоб ми нічого часом не пропустили. Ще одна оболонка. Бачу, тут ще одна. Так, давайте подивимося тут. От, ще одна. Так, тут, вон, бачу, метелики є ще, бачите, заховали вони. І ще одна оболонка. Все. Ніби ми більш-менш все підібрали. Тепер йдемо нагору. Так, йдемо. Тут от бачимо портал. Так, але поки не йдемо в той портал. Давайте ми ще тут навколо подивимося. Туди. А, ну. Ух ти, йо-моє, а я щось так пробігав, ніколи не дивився на... Вау! І дивлюся, ноги. Прикол, блін. Ніколи не звертав увагу, що так. Ну, тут можна багато чого роздивлятися. Цікаво, намальовано все. Придумано. Фантазії, як я вже казав, їм не забирати, чесно вам скажу. Побігли далі. Давайте обійдемо. Так. Тут ще оболонка. Нічого більше цікавого нема. Ніби ні. Оббігли ми все навколо. До речі, а ну, якщо зверху пройти ще. Може, десь тут на горі щось є. Нічого вони не заховали. Ніби також ні.
Що ж, заходимо тоді всередину. І тут якраз ота річ, за якою ми сюди і бігли. Це якраз за квестом Вайда Рені тої чаклунки. Забираємо. А забираємо ми клинок тут перстовбивці і велика примарна конвалія. Так, дивимося. Ну, велика конвалія — це круто, це посилює іменний попіл аж до 10. Вона дуже рідкісна, і їх тут в грі дуже мало, щось може 4 чи 5 можна знайти і не більше. Біла квітка, що росте в катакомбах, поряд з цією великою квіткою гніздиться дух, посилює іменний попіл до 10. Але тут явно воно не катакомби, але ще також під землею, можна сказати. Ну, але це у нас ще до 10 ми ще далеко не можемо нічого прокачати. Так, а отут є клинок той. Цей клинок, це прихований скарб споконвічного міста Нокрон, який нібито зродився із трупа. Ого. Цей закривавлений клинок є доказом державної зради, вчиненої споконвічним містом, і символізує його занепад. Ті, хто не мають долі, не можуть ним користуватися, проте кажуть, що він може зашкодити вищій волі та її прислужникам. У цю річ, якщо ми зараз так, віднесемо рані, куди от сюди от, то, чесно кажучи, я би казав не поспішати. Можна тут завершити, віднести, але тоді ми не зможемо зразу отут з тим наставник Силовес, його квестова лінія нам полетить, а ми ще дещо можемо, там він просив дещо знайти. Якщо ми віддамо, то ми його вже квестову лінію продовжити не зможемо. Тому поспішати я би не казав, краще просунутися ще хоч трохи. Ну, там буде вибір, ну, але можна просунутися по його квестовій лінії, а потім вирішувати, чи віддавати той клинок йому, чи там їй, я не пам'ятаю вже точно. І плюс до того, якщо ви віддасте оцей підія слуга, який там продає різні речі, він також загине. Тому я би сказав почекати, ну, поки не віддавати, хай він у нас буде. Ми ще там підемо багато чого досліджувати, може якраз просунемося по квесту у того наставника ще, а тоді вже, може, віддамо. Що ж, тут можна сказати, що ми ту локацію повністю з вами дослідили. Отут ще є портал, давайте глянемо, куди він нас віднесе. А бачимо, що він нас повертає в то саме місце, з якого ми починали. Але нам тепер не треба, на наступне відео ми от сюди, от, напевно, перенесемося і будемо Тут ще одна підлокація, акведук, там, здається, як вона, тут, ага, скелі з краєвидом на акведук. От ми підемо на акведук, там також будуть боси, що, думаю, там буде трошки, думаю, довше буде і буде, може, цікавіше, там вороги будуть інші. Що ж, а на сьогодні, напевно, будемо, мабуть, завершувати. Всім дякую, гарного дня і до зустрічі.